День добрий, всіх сердечно вітаю. Не так давно я був на рибалці, ловив чехоню на бомбарду. Мені вдалося піймати небагато, але були непогані екземпляри. Сьогодні я хочу цю рибку приготувати, а саме закоптити. Отже, всім пропоную подивитися. Сьогодні у нас буде риба гарячого копчення. Сподіваюсь, це відео буде вам корисне і сподобається. Всім бажаю приємного перегляду.
Ось така чехонька взяла перша. Непогано, непогано. О. Дві. Знову дві. А, три. Ой, взагалі. Три риби прицепилися. На сьогоднішній день, мені здається, це сама крупна. Ось така гарна. Дуже гарний екземпляр. Ось мій уловчик. Що мені вдалося сьогодні піймати. О, ось така чехоня. Там і крупна є, і не дуже. Багато маленької дрібної я повипускав. Та є й непогані екземпляри.
Основна умова – треба витримати декілька діб рибу в морозильці. Ось в мене чехоньок декілька штучок. Вони такий вигляд мають не дуже презентабельний, тому що вони були заморожені. Зараз їх треба попотрошити, викинути кишки з них.
Я рибку промив уже.
Зараз приготуємо тузлук. У мене приблизно кілограм риби. На таку вагу буде потрібно близько літра води. Разом у нас буде виходить майже два кілограми. На кожний кілограм потрібно буде тридцять п'ять-сорок грамів солі. Літр води. Вода кипить, ще хвилин десять і будемо вимикати. Повністю тузлук остив. Вийшов у мене він дуже солоний. Можна перевірити картопелькою. Бачите, плаває, де там вона? Картопля плаває, не тоне. Це ознака того, що тузлук готовий. Залили тузлуком рибу. Можна причавити якимось гньотом. Так, щоб повністю покрила рідина рибу. І залишаємо на добу. Пройшла доба. Рибка має ось такий вигляд.
Вимочувати її не потрібно. Треба буде її трошки просушити, нехай провітриться на свіжому повітрі, на сонечку декілька годин. Зараз рибка стече, обмотаю марлею і на свіже повітря. Ось так вийшло. Чекаємо. Чехонька вялилась добу. Зараз побачимо, який вона має вигляд. Ось підвялилась, підсохло трошки. О. Зняв я рибку вже. Зараз підготуємо до копчення. О. Таким чином треба підготувати рибку до копчення, обмотати шпагатом таким. Має бути сто відсотків не капроновий. Ось. Що тут написано? Джут. У мене такий. Ось приблизно так має виглядати наша рибка. Мало, вона вже кудись ділася, поділася. <laughs> Поїли її по дорозі. Зараз будемо коптити рибку. Ось в мене щіпа. Щойно її нащіпав. Ось вишня. Підготуємо коптільню. У мене така звичайна. Зараз. На дно щепу викладаємо, не жаліємо. Вона трошки, трошки така крупна, ну нічого, піде, я думаю. Так. На дно викладаємо щепу. Далі піддон. Щоб жир не стікав сюди, можна фольгу сюди покласти. Але в мене фольги нема, в мене ось такий рукав для запікання. Ось він теж тримає високі температури, витримує. Так що можна його використовувати. Так, є.
Далі. Ось така у мене рибка підготовлена вже. Викладаємо на нижній ярус. Верхній ось викладаємо. Ще, щоб жир не стікав на рибу, треба взяти такий кусочок рукава або фольги і прикрити. Прикриваємо, щоб сажа не стікала з кришки. Буде коптитися і сажа буде вся на продукт стікати. Робимо отак, закриваємо, ставимо на вогонь. Багаття розгорілося. Сподіваюся, однієї закладки дров вистачить нам на копчення. Це приблизно буде хвилин двадцять п'ять тридцять. Ставлю коптильню на вогонь і починаємо. Водяний затвор треба налити водички. Процес пішов. Чекаємо хвилин двадцять п'ять тридцять. Димочок іде. Все добре. Копчення йде. Як бачите, димочок виходить з отвору. Пройшло двадцять хвилин. Можемо побачити, який результат на даний момент. Ці дрова перегорять і будемо, напевно, закінчувати копчення. Більше підкладати не буду дровішок. Цих має вистачити. Дрова повністю перегоріли. тридцять п'ять хвилин пройшло з початку копчення. Будемо знімати нашу рибку, подивимось, який результат нас чекає. Відкриваємо, подивимось. О, яка краса! Щіпи вистачило, як бачите. Ось рибка. О, трохи перекоптилася, мені так здається. двадцять хвилин достатньо було б. тридцять хвилин забагато, як для мене. Зараз скуштуємо.
Ось така рибка. Чехоня копчена.
Хочеться її спробувати, зараз я скуштую. Але краще їй дати відпочити хоча б дванадцять годин. Тоді вона буде зовсім іншого смаку. Я отвідаю. Спробую на смак. М-м-м. Смакота. Всім бажаю смачного. Якщо будете так готувати, двадцять хвилин для такої рибки достатньо.
На сьогодні все. Всім хочу подякувати за перегляд. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось і було корисним. Всім бажаю міцного здоров'я. До нових зустрічей. Всім пока. Любіть рибалку.